Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на понеділок, на 21 серпня. Збройні сили України продовжують витісняти ворога із Роботиного, і там на запорізькій ділянці фронту продовжується активна боротьба. І ініціатива належить нашим військовим. Успіх є. Біля Урожайного так само детально оглянемо ситуацію. Тим часом в районі Куп'янська ситуація залишається надзвичайно складною, і ворог уже вкотре заявив, що взяв Синьківку. Будемо розбиратися, що там реально відбувається. Ну і також маємо добрі новини про F-16. І, звичайно, що і сьогодні їх згадаємо, але без деталей, бо це підсилення вже на наступний рік. Звичайно, ці новини із Данії, з Нідерландів про надання нам літаків F-16, причому у великій кількості, вони гріють душу, вони, звичайно, вселяють надію на те, що все зміниться в українському небі уже дуже скоро, вже наприкінці цього року, на початку наступного. Так само і новини зі Швеції про Гріпени, про ці літаки, звичайно, теж надзвичайно позитивний сигнал. Ну і також те, що наші дрони або невідомі добрі дрони долітають не лише до Москви, там уламки падали на хату Маргарити Симонян. Це, звичайно, тішить, але набагато більше тішить ось це фото знищеного стратегічного бомбардувальника російського Ту-22М, який от, власне, вдалося спалити невідомим добрим дроном на аеродромі Сольці в Новгородській області. Там якраз цей безпілотник знайшов точно ціль, і стратегічний російський надзвуковий бомбардувальник ракетоносій Ту-22М, який запускає ракети по Україні, згорів ущент. Те, як він горить, наскільки яскраво, скільки там полум'я і диму, свідчить про те, що пального там було заправлено багато. І, власне, був готовий цей літак виконувати терористичні завдання із обстрілу українських територій. Не судилося, долітався, він навіть не зумів злетіти цього разу. Ну, якщо така операція знову вдалася якимось невідомим, не знаю, спецслужбам, активістам, мережам агентів, то не очевидно, що можна повторювати і повторювати такі операції далі на російських аеродромах, попри те, що це стратегічні об'єкти, там такі цінні бомбардувальники і далі палають, і далі горять. Ну, це неабиякий успіх, власне, бачимо і цього разу прихильних до України, скажімо так, спецслужб чи агентів, бо важко сказати, хто втілив цю операцію, але вона є абсолютно блискучою. Ну, крім того, якщо дивитися по карті, що у нас відбувається, власне, ближче до фронту, то у нас визначилася доля Білгорода у цій війні. Її озвучив президент Зеленський під час свого турне, своєї зустрічі, власне, європейськими країнами у Данії. Під час брифінгу президент заявив про те, що Білгород піде на обмін. І, власне, обміняють Білгород на наше членство в НАТО. Таким чином, в принципі, оце питання про території, обмін території, яке прозвучало і на цій зустрічі президента з журналістами, Отримало свою відповідь, і вже знаємо, які території Україна готова обміняти на членство в НАТО. Це Білгород, це, можливо, Курськ, це, можливо, Брянська область. Все залежить від того, як фронт <laughs> далі буде рухатися. Можемо послухати цю цитату президента.
Обмін територій? Готові обміняти Білгород на наше членство в НАТО.
Ну, знаємо, що бої там тривають час від часу і в Білгородській області, і Шебекіно, і інші населені пункти. Грайворон вже нам відомі з різних зведень, з різних епізодів цієї війни. Тим часом недалеко від Білгорода на Харківщині біля Куп'янська продовжуються активні бої. Тут українські військові в обороні перебувають, і за останні дні у нас тут ситуація значною мірою не змінилася, хоча сьогодні вже російські пропагандисти вкотре взяли ротом Синьківку. З'явилася така заява, та ж Симонян її поширила: «Наши ребята заявляють, що взяли Синьковку». Тут же на мапі Deep State ми бачимо, що Синьківка у зеленій зоні. Є, звичайно, дані від інших оглядачів про те, що село насправді у сірій зоні перебуває і по південних, скажімо так, рубежах цього села, по південних околицях закріпилися українські військові, а Синьківка переважно під активними артилерійськими обстрілами, і туди постійно намагаються прориватися росіяни з Лиману Першого, з Вільшаної. Ми про це говорили минулого тижня доволі детально. Ну і ось сьогодні, власне кажучи, такого ж характеру бої тут продовжуються. Окупанти намагаються в Синьківку прорватися. Українські джерела повідомляють, що успіху ворог тут не мав. Зрештою, і багато російських воєнкорівських каналів мовчать з приводу будь-яких успіхів або кажуть, що їх нема біля Синьківки, хоча наполягають на тому, що російська армія тут продовжує саме наступальні дії. Мабуть, так воно і є, з того, що ми бачимо з тих уривків, відео, фото того, які бої тут відбуваються, то росіяни і далі продовжують обстрілювати Куп'янський район і наступати саме в районі Синьківки. Ну і також сьогодні поширювали активно кадри вибуху мосту через Оскіл в Куп'янському районі. Важко наразі ідентифікувати, яка це ділянка фронту. Ймовірно, цей міст був тимчасовий, адже цілих довоєнних переправ у цьому районі залишилося дуже мало або взагалі не залишилося. Ми знаємо, що тут фронт активно рухався, Куп'янськ звільняли від ворога, і Куп'янськ-Вузловий південніше так само. Відповідно, через Оскіл більшість мостів переправ уже було підірвано, коли росіяни звідти тікали, коли вони відступали звідти. Значить, міст був тимчасового характеру. Чи по ньому приліт відбувся, власне, ворожий з артилерії, чи його було підірвано при відході там українських військ, або превентивно підірвано, аби ворог не міг форсувати Оскіл. Зараз складно доволі говорити, треба чекати більше інформації про цю ділянку фронту. Знаємо, що генерал Сирський раніше, декілька днів тому, заявляв про необхідність спорудження і оборонних ліній, або підсилення цих оборонних ліній біля Куп'янська.
Тому насправді ситуація дуже складна. Насправді вона напружена, але ніхто звідти не відступає, не відходить. За Сеньківку продовжуються бої, і будемо чекати сьогодні просто більше даних, більше інформації, зокрема про це село. Далі рухаємося до Новоселівського і далі до Кремінної. Росіяни визнають відсутність успіхів біля Новоселівського. Вони тут активно штурмували, атакували. Зрештою, Новоселівське знищене повністю і зараз окуповане росіянами. Але далі справа не пішла, резерви закінчилися, чекають на підсилення, на підтягування цих резервів росіяни. Ну і зрештою далі не вдається їм на Берестове рухатися, хоча такі спроби були. От саме з Новоселівського на Берестове сюди атакувати росіяни пробували не раз абсолютно. Далі ж у нас південніше район Кармазинівки більш-менш стабільний, спокійний, тут змін не відбулося, а біля Кремінної, біля Діброви, Торського активні бойові дії продовжуються. Ну, пишуть самі ж росіяни про те, що не було у них тут успіхів. Навпаки, на Луганському направлении украинские войска сумели немного потеснить ВС РФ в Серебрянском лесном массиве в районі Діброви. Це так поворот. Ну, звичайно, тут драматичної зміни ніякої не відбулося, але те, що вдається відбивати певні позиції, тіснити ворога в районі Діброви, за словами, власне, ворожих каналів, це важливо. Те, що ми, власне, і бачимо з 18 на 19 число, якраз оцей от виступ, тут от Діброва, Кузьмине в Серебрянському лісництві, він змінився на користь наших військ. Тобто вдалося доволі суттєво, причому ворога відтіснити приблизно на кілометр у цих лісах, а тут і 100-200 метрів просування в Серебрянському лісництві – це вже неабияке досягнення, неабиякий успіх. Зважаючи на жорсткість боїв, не знаю, чи пов'язаний цей успіх уже з залученням саме азовських підрозділів на цьому напрямку. А ми знаємо, що минулого тижня вже була офіційна інформація про присутність тут бригади Азов і підрозділів саме цих військ біля Кремінної у цьому районі ведення бойових дій. Ну і бачимо, що певні успіхи є. Хто там брав участь у цих боях, зараз точно не скажемо, але важливо, що тенденції тут змінюються абсолютно. Ну і у ворогу тут успіхів немає ані біля Зарічного, Ямполівки, Торського. Активно вони обстрілюють ці населені пункти. От і самі пишуть, що і Білогорівку обстрілювали, і Терни, і Невське. Тобто і звідси з півночі аж до Білогорівки дуже активно артилерію намагалися росіяни працювати. Не вдалося їм тут просунутися, і Білогорівка тримається, що важливо. Далі є Спірне, власне, населений пункт, такий розташований південніше від Білогорівки, це вже Донеччина, якраз на кордоні з Луганською областю, це теж поруч, в принципі, Сіверський район бойових дій, недалеко від Білогорівки, від Лисичанська, якраз межа двох областей.
І тут біля Спірного намагалися окупанти прориватися взагалі бронегрупою, дуже потужною, з танками. І нашим військам вдалося розбити цю колону ворога. От з'явилося, власне, відео. Ну, ми зробимо фото такі, щоб показати вам в деталях, що відбувалося. Спалені російські танки у цих степах під Спірним. Отже, намагалися доволі потужною бронегрупою з танками, з БТРами, БМП прориватися окупанти. І бачите, скільки техніки втратили. Фактично, всі ці танки там і бронетехніка вклякли і згоріли у районі Спірного. Однак в ході цих атак і штурмів, а їх був не один, очевидно, не була не одна атака, не один штурм, росіянам вдалося закріпитися вздовж двох лісосмуг в районі Спірного. І хоча значною мірою великими втратами це вдалося зробити, так, бачимо ці втрати, але біля Спірного пишуть, що вдалося їм трохи ближче просунутися. На мапі це поки не відображено, але характер цих боїв ми от щойно побачили, скільки росіяни залишили на полі бою просто знищеної техніки. Вона вже ремонту не підлягає. Видно, що там характер уражень цих танків таких, що їх не відремонтуєш абсолютно. Отже, взагалі останнім часом дуже багато кадрів з палаючими танками, з палаючою бронетехнікою, переважно з російського боку, але є втрати такого характеру, такої подібній ситуації, коли йдуть колони, бронегрупи і з нашого боку. Про це поговоримо, але ще дійдемо. Це йдеться про район Урожайного, дійдемо до цього епізоду. Далі про Бахмут, власне, детальніше поговоримо. В Бахмуті, власне, чи в районі Бахмута теж є успіхи. От Ганна Маляр заявила про ще 3 квадратні кілометри звільненої території в районі Бахмута. І знову ж таки ми маємо кадри різних боїв. І біля Оріхово-Василівки це нічні бої, де наші військові винищують ворога, і біля Берхівки, і це от район вже на південь біля Бахмута, де ворог теж проривався, бачимо, на танках, на бронетехніці дуже активно і отримав якраз по заслугам. Абсолютно бачимо, як точно працює наша артилерія, і знищено було цілу бронеколону ворога в районі Бахмута. Бачимо, наскільки там взагалі ця місцевість подзьобана снарядами, там вільного живого місця немає, все в кратерах від тих снарядів. Було знищено теж велику бронегрупу ворога. От вже вчора писали про підбитий знову Т-90 ворожий, Бахмутський демон писав. Взагалі ці танки ворога біля Андріївки, південніше Кліщіївки, навіть Андріївка, Курдюмівка. Тут ворог намагається контратакувати, і в Кліщіївці були спроби контратак, і задіють для цього якраз бронетехніку. Артилерія українська активно працює в цьому районі, Кліщіївка, Андріївка. Вдалося знову ж таки просунутися біля Андріївки і на північних підступах до цього села закріпитися. Тобто йдеться про ось цей відрізок між Андріївкою, між Кліщіївкою, де знову просунулися вперед наші військові.
Якраз це на мапі і відображено за останню добу цей виступ, бачите, з'явився. Ще можу ближче наблизити, щоб ми бачили цю зміну. Так, це якраз на північ від Андріївки, отже, оточують цей населений пункт, як і раніше в нашому ефірі військові розповідали, йде мова про те, щоб оточити це невеличке село, зачистити його і рухатися далі. Ворог тут намагається тримати оборону по залізниці. Зараз і далі там йде каскад ставків ось цих, які добре читаються на карті, на рельєфі. От ми якраз бачили кадри того, як знищують ворожі танки тут біля Андріївки в цьому районі наші військові. Отже, тут так само маємо успіхи, знову звільнена територія від ворога і знову просування наших військ, попри те, що насправді ситуація дуже складна. Ворог як кліщ вчепився у Кліщіївку, і от бачимо, що із цієї діляночки вони не відходять, тут є така лісопосадка невелика, і от там окупанти тримають оборону, намагаючись, от, власне, цей район, так, намагаючись втримати повністю хоча б частину, північну частину Кліщіївки під окупацією. І це вже доволі тривалий час, тижнями спостерігаємо, триває, тобто ворог не відходить із Кліщіївки. Ну і самі росіяни теж пишуть про те, що намагалися контратакувати біля Кліщіївки окупаційні сили, але Збройні сили України втримали позиції на висотах. Ну і так само біля Берхівки російська контратака не вдалася. Тож зустрічні жорсткі бої у районі Бахмута продовжуються. Біля Авдіївки у нас, власне, ситуація більш складна і напружена на північному, скажімо так, фланзі чи краю оборони. Це Кам'янка, Крута Балка, Красногорівка, Веселе, оці населені пункти. З району Красногорівки якраз можемо побачити кадри того, як бійці 72-ї окремої механізованої бригади обстрілюють будівлю шахти, де засів ворог, і ведуть вогонь із танка Т-64. І це якраз район Авдіївки, видно ці індустріальні такі споруди, частину ландшафту цього шахтарського. Тут, власне кажучи, будь-яка будівля чи її руїни стають таким укріпленим пунктом для ворога. І от якраз із танка розбирали ці ворожі позиції наші військові. Такий от вечірній фактично епізод боїв в районі Авдіївки. Видно, що там сідає сонце, і от ще такі бої продовжуються майже нічні, нічного характеру. Тим часом, з іншого боку, біля Авдіївки ворог в Первомайському доволі активний, але тут без змін, без просувань. Бачимо, що і лінія тут бойового зіткнення ніяк не змінилася. Ну і далі будемо рухатися повз Вугледар. Сьогодні там не зупиняємося на Бердянський напрямок. Це Старомайорське, це Урожайне. У нас, власне кажучи, кілька днів тому гуляла телеграмами таке відео, такий епізод бою, власне, розбитої колони української, яка рухалася з Урожайного на Керменчик.
І багато коментарів з цього приводу поширювали це росіяни, адже було розбито ту колону, і російська пропаганда тріумфувала з цього приводу. Отже, з Урожайного на Керменчик в східному напрямку, південно-східному, просувалася колона на бронетехніці 37-ї окремої бригади морської піхоти. І росіяни засікли цю колону, спостерігали за нею, чекали на неї і далі розбили її ударами артилерії. І, відповідно, от ті ж автори Deep State коментують, що незрозуміло, чому колона не була прикрита, не було артпідготовки проведено відповідної до розвідки і так далі. Фактично в один кінець відправили цю колону. Втрати наших військ близько двох десятків наших оборонців, наших військових. І ясно, що росіяни цей епізод будуть тиражувати, показувати як свою велику перемогу. Ситуацію це кардинально ж ніяк в цьому районі не змінило. Тут продовжують атакувати і розширювати цей плацдарм наші військові. Однак такі атаки нерозумні рішення на фронті, звичайно, неприпустимі. От бачимо вже багато критики на цю тему. От Сергій Стерненко теж написав знову про неприємне. Днями ворог опублікував відео розбиття колони нашої 37-ї бригади морської піхоти. Генії в лапках командири з вищої ланки регулярно відправляють підрозділи на завідомо провальні атаки, в тому числі колонами, внаслідок чого є постійні втрати там, де цьому можна запобігти. Я пишу це, бо знаю ситуацію зсередини і не тільки від 37-ї бригади, а загалом по морській піхоті. Якщо не буде зроблено організаційно-кадрових висновків, морська піхота на цьому напрямку просто закінчиться. Ми не маємо права ставитись так до наших солдатів, як росіяни до своїх. Маленька совєтська армія ніколи не переможе велику совєтську армію. Цілком правильні слова, жорсткі, але правильні. І дійсно, коли ми бачимо розбиття нашої техніки в полях, часто це свідчить про те, що неправильні рішення командирів були прийняті, відправляти там без дорозвідки, без розвідки, без прикриття такі там танки, БМП, західні, не західні, не має значення. Важливо, що люди там, наші екіпажі, власне, у цих танках, цих БМП, і вони потрапляють під вогонь, що призводить до втрат не лише техніки, але й людей. В першу чергу, це найбільша втрата. І ось ми вже там не будемо район Роботиного в деталях згадувати, але на початку, в першій фазі контрнаступу, там подібні відбувалися епізоди, і здавалося, що після того українська армія повністю вже змінила свій підхід до ведення бойових дій. Ми перейшли на малі штурмові групи, підсилені, звичайно, механізованими частинами, бронетехнікою, але ось так самовпевнено вже у відкриті степи не виїжджаємо колонами, групами. Виявилося, що це не зовсім так. Якраз в районі Урожайного було цю помилку зроблено, і за неї, звичайно, відразу ж таки швидко ворог нас покарав, наших військових. Отож, тут потрібно, звичайно, вкотре наголосити на тому, що такі епізоди не мають повторюватися, рішення мають бути командирів правильні, а хто вчинив от ці дії, такі рішення, такі команди віддав, звичайно, мають відповідати за це. І це от район Урожайного Керменчика. Повторюсь, взагалі морська піхота відзначила саме у цьому районі, і Старомайорське звільнили, і Урожайне. Якраз підрозділи морської піхоти в тому числі брали участь в боях за ці населені пункти. І, відповідно, зараз триває наступ на Завітне Бажання і триває робота з розширення цього плацдарму від Старомайорського в бік Приютного. Якраз розширюють плацдарму на цій ділянці на захід наші військові, і від Урожайного на схід до Керменчика, до Новодонецького. Доволі успішно вдається це робити, попри те, що тут все ще дуже багато мін, дуже багато ворожих укріплень. Але за останні дні бачимо, що дійсно спочатку вдалося на Керменчик трохи розширити і на Новодонецьке в цьому напрямку, якраз плацдарм, так, от якраз район прориву нашого на цьому Времівському виступі. І потім згодом, так, після цього розширення на схід, вдалося і на захід трохи просунутися в бік, умовно, в бік Приютного від Старомайорського, ці поля, степи, лісопосадки на захід від цього населеного пункту. Тобто тут продовжується активне просування українських військ. Росіяни пишуть про спробу своєї контратаки саме в Урожайному, без успіху. І, відповідно, продовжуємо стежити за тим, як наші військові тут витісняють ворога. От сподіваємося, що цей район так само скоро перейде в сіру зону. Тут не буде цих червоних виступів, які свідчать про присутність там окупантів північніше Приютного і на захід від Старомайорського. Далі рухаємося до Роботиного. В Роботиному теж приблизно ті самі тенденції, ті самі процеси відбуваються, тобто дуже важкі бої і в самому населеному пункті Роботине, і поруч із ним, але вдається ворога гнати, відтісняти. І зараз уже дуже багато теж було паніки серед російських пропагандистів, які писали от приблизно таке: «Работино сдано, как я уже раньше писал, развал нашего фронта на запорожском направлении продолжается». Ну, такої паніки чимало, і причини для неї є. Бо справді не вдається росіянам зупинити просування українських військ. Вже центральна частина Роботиного звільнена. Зараз бої йдуть за південну частину цього села. Деякі от російські так звані джерела поспішили вже написати, що зовсім вийшли, втекли окупанти із Роботиного, але все свідчить про те, що все ще на околицях, там на півдні бої продовжуються. І як написали у нашому Міноборони сьогодні, є успіхи Збройних сил України біля Роботиного, де зараз йде планова бойова робота, а також біля Малої Токмачки. Ну, Малої Токмачки – це поруч той самий район, тобто йде мова про те, аби розширити Так само тут цей от виступ вклинитись в російську оборону в районі Новопокровки, в бік Новофедорівки, в бік Вербового так само. Взагалі в бік Вербового вдавалося просуватися в минулі дні, і так само про це свідчить і карта. От якраз ми бачимо, що останні дні от синя територія була меншою, тепер вона значно збільшилася на схід від Роботиного в бік Вербового. Отже, тут так само бачимо розширення звільнених територій і просування українських військ. Крім того, є така інформація від тієї ж Ганни Маляр про те, що в Михайлівці, це так само поруч тут із Василівкою, із Роботиним відносно недалеко, ну, від Токмака на захід, це населений пункт приблизно за 30 кілометрів. В Михайлівці відбувалися зйомки якогось пропагандистського сюжету, і зйомки ці закінчилися непоправними втратами у числа якраз окупантів. Отже, під час цього сюжету прибув якийсь окупаційний високопосадовець, якийсь командир, і от дагестанці з кадирівцями там щось не поділили, і, власне кажучи, дійшло до застосування вогнепальної зброї. Безповоротні втрати, тобто вбитими 20 осіб, як повідомляє наша розвідка, санітарні втрати з числа окупантів близько 40 осіб. Ну, гарно постріляли, зрештою, це цілком, цілком у дусі, в характері окупантів якраз походження з Кавказу. Вони собі час від часу дозволяють такі перестрілки в тилу. Нехай це продовжується. В принципі, нам це на користь. В статистику втрат ворога це навряд чи попадає, від Генштабу не потрапляють такі дані, але те, що це відбувається регулярно, свідчить про рівень дисципліни, мотивації і взагалі настроїв серед окупаційної армії. Тож в Михайлівці такий інцидент відбувся. Що ж, стежимо далі за нашим Приазов'ям уважно. Про Крим сьогодні говорити не будемо, звідти новин якихось цікавих обмаль, але сподіваємося, що будуть вони найближчим часом. Цього тижня відзначаємо День Незалежності України і, можливо, якісь заходи будуть проведені до цієї дати і в Криму. Віримо в це. Що ж, друзі, на цьому дякую вам за увагу, за ваші лайки і коментарі окремо дякую. Це важливо для Ютуба. І ми вже завтра з вами побачимося під час нового огляду карти бойових дій.